Бонжур, шановне товариство. Ділюся своїм досвідом щодо вивчання іноземних мов. Може, комусь воно стане в нагоді, як то кажуть. Досвід цей суто аматорський, не претендую на якусь істину, але захотілося поділитися, мені воно підійшло. Отож, мені, як і нам всім багатьом, трохи ледачкуватим таким, ну, не завжди подобається ото длубатись з тим підручником, то виписувати ті всі вправи, то воно так нудно. Звісно, я згоден, мабуть, що треба вивчати більш академічно, поступово кожну мову, але мені більше підходить, скажімо так, інтуїтивний підхід. І, звісно, від підручника і від вивчення всіх основ, привіт Попова, Козакова, нікуди я теж не дівся. Тож, пройшовши основний курс з підручниками і з нашим надзвичайним викладачем і дуже гарним другом, привіт, Ірина, якщо бачиш, досягши десь рівня, щоб не збрехати, А2, Б1, я почав створювати свою, як то скажуть, вселенную. І суть цього процесу полягала саме в створенні франкомовного такого для себе оточення, такої атмосфери для занурення повністю. І складалася вона з постійного, майже чуть цілодобового безперервного перегляду дуже великої кількості відео, подкастів, з прослуховування радіо в фоні, воно там щось варнякало, відео цікаве, просвітницьке від професорів і так далі, і так далі. Тобто будь-який контент тільки тою мовою, якою вивчаєш. Ну, в нашому випадку це французька. Інколи трошки, так от скажемо, наглієм і пробуємо дивитися французькі фільми, але, ну, трошки тяжкувато. Правда, такі не дуже важкі, із субтитрами, саме з французькими субтитрами, щоб візуально теж запам'ятовувати слова. Деякі фільми досить таки гарно заходять, але, ну, важкувато, важкувато. Дуже швидко вони, паразити, говорять. Оце з одної такої фрази попробуй побий на куски і розбери на запчастини, і де там ті слова починаються, де закінчаться, чорт його знає. То поки звикнеш до того потока сознання, ну, то трошки треба більше часу. Краще заходять мультики. Ну, з дитиною балуємося іноді. Трошки дивимося мультфільми французькою мовою, але такі геть-геть дитячі. І поступово починаєш помічати, що вся ця кількість, вся ця навала французька Поступово, поступово так переходить у якість. Тобто щось починає намотуватись, як то кажуть, на вуса, в мозгах щось складається в якісь нові, як то кажуть, модно, нейронні зв'язки французькі. І вже ти щось починаєш розуміти, що вони там бекають. А згодом вже і сам, подолавши такий внутрішній страх, не зробити помилок, не опозоритися перед носителем язика, починаєш щось варнякати сам по-їхньому. І іноді досить непогано. І іноді, надивившись уже всіх цих відео, вже думаєш, як отой косой в «Джентльменах удачі». Пф, так я вже знаю французьку. Виходиш на вулицю, чуєш весь цей гомін і думаєш, на якій мові ви балакаєте, паразити? Але останнім часом найбільшу, скажімо так, поштовху і розширення лексичного запасу і такого розуміння більшого якихось сталих фраз, виразів і так далі дало саме читання, звичайне читання. І це читання буквально всього, починаючи з етикетки на освіжувачі повітря в туалеті і закінчуючи книжками. І включаючи все це, весь інтернет, новини, там щось цікаве таке почитати, якась розвлікуха і так далі. І от серед всього цього читання, звісно, більш ефективне, як для мене, це читання книжок. Саме книжок, а не адаптованих оцих текстів для підручників. І от, освоївши трошки більше слів, ніж bonjour та merci beaucoup, я знахабнів і взявся читати книжки, і взявся зразу таку серйозну, цікаву. Думаю, почну то, що вже я читав на рідній мові, почну французькою. Думаю, буде легше. Взяв «Код да Вінчі» Дена Брауна. Але <laughs> дякую нашому викладачу, нашому професору Іріша. Вона трошки, мабуть, покрутила пальцем у скроні і сказала: «Вова, трошки здай назад». І порадила мені дуже гарні книжки, дуже гарного автора, як на мене. Ну, мені зайшов що стиль написання, що сюжет, і саме головне, рівень мови, який досить таки став доступний. І так як я не є, на жаль, для деяких фанатом теплого лампового паперового читання, а все роблю в електронному вигляді, я для себе теж зробив такий, скажімо, reading set, дуже зручний, яким з вами поділюся в наступних відео. Цей reading set складається з основної програми для читання та декількох допоміжних, ну і, звісно, пораджу своїх авторів, свої книжки, які я вже прочитав і які хочу прочитати найближчим часом. До зустрічі!